тринадцятого року міста Одеси. Колегія суддів судової палати у цивільних справах апеляційного суду Одеської області, склад головуючого судді Парапана, судді Панасенка, Львовна, Д Д. Розглянувши у відкритому судовому засіданні цивільну справу за апеляційною скаргою Костенко Ольги Василівни на ухвалу Київського районного суду міста Одеси від двадцять п'ятого липня дві тисячі тринадцятого року у справі за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Промтоварний ринок» до Костенко Ольги Василівни, Кожухівської Олени Петрівни про захист ділової репутації встановила. Зважаючи на складність у викладенні повної ухвали, що пов'язана з потребою обґрунтування доводів та висновків суду, колегія суддів вважає за необхідне проголосити її сукупну резолютивну частину. Керуючись статтями тридцять третя, тридцять четверта, триста сьома, триста одинадцята, триста п'ятнадцята, триста сімнадцята, триста дев'ятнадцята П К України, колегія суддів ухвалила. Апеляційну скаргу Костенка Ольги Василівни задовольнити частково. Ухвалу Київського районного суду міста Одеси від двадцять п'ятого липня дві тисячі тринадцятого року про вжиття заходів забезпечення позову скасувати і передати питання на новий розгляд до того ж суду першої інстанції. Ухвала апеляційного, е, ухвала апеляційного суду оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Судді підпис. Повний текст ухвали суду можете одержати у середу в двісті шістнадцятому кабінеті у другому поверсі. Оскільки а, немає чітких даних, скасовані або не скасовані ухвали всі, і у зв'язку з наданими матеріалами справи та інших обставин справи, які були зазначені в ухвалі, саме з цих підстав ми вирішили направити справу на новий розгляд для, для її перевірки і врахування. Судове засідання закінчено. Будь ласка, візьміть її.
Все.
Костенко.
Все.
Ми передали, ми його скасували, передали питання на новий розгляд.
Ну, в Киевском же ж сейчас слушается дело.
В Київському суді. Да, да, да.
Вот мне позвонили, сказали, что десятого, десятого, ой, шестнадцатого десятого две тысячи тринадцатого.